Що означає вбити пророка? Роздуми над Словом Божим на четвер двадцять восьмого звичайного тижня. Рік другий. Ісус промовив до фарисеїв і учителів закону: Горе вам, що будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм нагробники. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати і дуже випитувати його, сподіваючись зловити його на слові. Що означає вбити пророка? Хтось скаже, що часи пророків уже минули, а отже це слово не стосується сучасних слухачів. Але в сьогоднішньому Євангелії Господь наче погрожує і говорить досить категорично: «Горе вам!». Можемо поглянути на це з іншого боку. Хто такий пророк? Пророк – це той, хто несе людям Боже Слово. Таким чином, убити пророка – це вбити Боже Слово у своєму серці, у своєму житті. Чим можна його вбити? Кожним словом, яке не походить від Бога, кожним наміром, що противиться Божому задумові. Згадаймо лише історію Йоанна Хрестителя та Ірода. Ірод жив у гріху з жінкою свого брата Іродіадою. І хоча він дуже любив слухати Йоанна, однак таки не був слухняний цьому слову. Слово Іродіади перемагало в його серці. Все це закінчилося смертю великого пророка.
Коли слухаю слово спокуси та гріха більше, ніж Бога, коли довіряю тому, що бачу і відчуваю, більше, ніж Богові, вбиваю пророка. Таку ситуацію Ісус називає горем. Він так різко звертається до своїх слухачів не тому, що не любить їх, хоче образити чи принизити, а тому, що розуміє, яка це небезпечна ситуація вбивати Боже Слово у своєму серці, і як важливо від цього застерегти. Бо кожен із нас покликаний бути не просто добрим чи слухняним, а святим, як Бог святий. Саме про це говорить нам сьогодні Церква, пророк сьогоднішніх днів у першому читанні. Бо в ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі й бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.